Всім привіт, друзі! Сьогодні створимо стародавню різдвяну прикрасу, яка називається павук. Щоб створити різдвяного павука, нам знадобиться солома. В моєму випадку це житня солома, яка знайшлася вдома.
Я
Її проварила десь приблизно п'ять хвилин для того, щоб вона не тріскалась та не ламалась. Далі висушила і ось підготувала такі пучечки для маленьких павучків.
довжина
Довжина кожної соломинки вісім сантиметрів, але ви можете брати більші чи менші відрізки в залежності від того, якої величини ви хочете зробити вашого павучка. Далі ми зв'язуємо нитки посередині, так, щоб у нас були чотири кінці, як у мене на відео, і нанизуємо на кожен кінчик нитки по одній соломинці. Довжина нитки приблизно метр двадцять. Можете брати з запасом для того, щоб вам було легше потім зв'язати вашого павучка. Далі нам необхідно поміняти місцями кінчики ниток, нанизуючи на них спільну соломинку, протягуючи цю нитку в цю соломинку з однієї та з іншої сторони, так, щоб утворився трикутник. Ось так, як в мене на відео. Спочатку робимо це з нижнього боку, далі з верхнього боку. І далі такі самі кроки повторюємо з двох боків, справа та зліва. Така цікава фігурка в нас виходить. Тепер так само робимо зліва, нанизуємо соломинку та затягуємо кінчики. І виходить в нас вже пів ромбика. Тепер на кінчики ниток нанизуємо ще по одній соломинці. Після того, як ми це зробили, беремо два кінчики з лівого боку і два кінчики з правого боку і зв'язуємо між собою. Можна зв'язати кілька вузликів, щоб конструкція не розпалась в майбутньому. А кінчики можна приховати в трубочки. Для китиць я взяла ось таку яскраву пряжу червоного кольору, ви можете брати будь-який інший колір, який вам до вподоби. А за мірку я взяла чотири пальці, на які я роблю кілька обертів, приблизно дванадцять. Ви можете робити більше чи менше, в залежності від того, якою пишною ви хочете зробити вашу китицю. Далі ми беремо додаткову нитку, акуратно не стягуючи конструкцію з пальців, протягуємо всередину, відрізаємо зайве і зав'язуємо два вузлики так, щоб наша китиця не розпалася. В'яжемо одну, потім утримуємо пальцями, підтягуємо нитку і зав'язуємо ще один вузлик. Далі ми ось так от протягуємо китицю, щоб вона була подовгуватою. Робимо відступ приблизно один сантиметр, беремо додаткову нитку і ось так от обмотуємо кілька разів. Два кінчики зав'язуємо, робимо теж два вузлики Обрізаємо зайве, і наша китиця готова. Тепер нам необхідно її прив'язати до нашого павучка. І ось такий красивий ромбик-павучок у нас вийшов. До речі, ось вам невеличкий такий лайфхак. Якщо дуже хочеться змайструвати павучка, а немає соломи, ви можете скористатися звичайними коктейльними трубочками. Далі нам необхідно таким самим чином, як ми робили маленького павучка, зробити великого.
Як
Якщо на маленького павучка ми брали нитку довжиною метр двадцять приблизно, то на великого павука, де соломинки, наприклад, п'ятнадцять сантиметрів чи шістнадцять, або навіть і більше, ви, відповідно, берете більшу, набагато довшу нитку для того, щоб в майбутньому не мати проблем із зв'язуванням павука. Бо якщо вам не вистачить нитки, то вам доведеться потім доштуковувати і дов'язувати нитку, а потім дуже важко, складно буде її протягувати через соломинки, доведеться вже використовувати велику голку, а це додаткова трата часу та ваших нервів.
К.
Тож робіть це заздалегідь, продумуйте всі кроки так, щоб в майбутньому не мати з цим проблем. Як ви бачите, для того, щоб відео не було дуже довгим, мені довелося його пришвидшити в кілька разів.
Як
Але якщо ви його уповільните, то ви зможете побачити, що я робила такі самі кроки, як при створенні маленького павучка. Після того, як ми зробили великого павука, ми всередину нього прикріплюємо маленького. Кінчики приховуємо в соломинки, так, щоб їх не було видно. І ось така конструкція в нас виходить. На кінчики великих конструкцій ми можемо чіпати ще дрібні конструкції, це вже залежить від нашої фантазії, уяви та бажання. І прикрашаємо теж, як вважаємо за потрібне. До речі, не обов'язково використовувати ромбики, можна використовувати також інші фігурки. Я сподіваюся, що вам сподобався мій майстер-клас та в майбутньому пригодиться.
Курки.
Якщо так, пишіть коментарик, діліться з друзями та підписуйтесь. З вами була Love Stasiuk.
З.
Па-па!